Привіт, мої дівчата! Сьогодні ми з вами знову поговоримо про About. У мене вже було відео, хоча вже так пройшло, мабуть, десь рік, а може вже й більше, як я випускала відео про цю торгову марку, про бренд About. Нагадаю, About – це бренд такий, знаєте, містечковий, такий домашній бренд від магазину Єва, доглядової косметики для волосся, для обличчя, для тіла. В них вийшло багато новиночок. Вони випустили нові лінійки і просто розширили асортимент. Тому давайте розберемось, що можна брати, що дійсно мені зайшло, мені сподобалось, а що, ну, таке собі посереднє, а може і таке, що я б нікому не порекомендувала. Не затягуємо, починаємо. Ось така коробочка. І плюс ще додатково продуктики окремо. Зараз все розберемо, розгребемо і розсортируємо. Почнемо ми з вами, давайте з чого? А давайте почнемо з того продукту, який я використовую вже не один раз, який я використовувала вже не один раз. Це крем-фарба для брів. Я її взяла в відтіночку чотири нуль, браун, коричневий. Мені вона зайшла. Мені відтінок дуже нагадав мій улюблений відтінок маркера для брів оцього від L'Oreal. Дуже схожий відтінок виходить на моїх бровах. Такий коричнюватий, але трошечки з холодненьким підтоном. Ну, не режить, і це вже гарно. Що тут? Тут є перчаточки, які я навіть ще ні разу не використовувала, бо якось, не знаю, в мене руки не пачкаються, коли я використовую цей, цю фарбу для брів. В наборі є ось така маленька ємність для того, щоб розводити сам, саму фарбу і окислюючу емульсію. Щіточка і така лопаточка і щіточка для того, щоб наносити, розчісувати брови. У мене не такі густі брови, що мені треба там щось розчісувати. Мені просто-напросто можна ось цією лопаточкою нанести фарбу на брови, і все повністю фарбується. Фарба мені сподобалась. По-перше, її вистачить, я не знаю наскільки. <clears throat> Вистачить її, напевно, десь на рік, а може й більше, бо для того, щоб пофарбувати дві брови, то треба горошинку одного засобу, горошинку другого. Ну, не знаю, тут дуже надовго. Розводиться гарно, консистенція така, що не тече, не розтикається, така кремова консистенція, дуже легко нанести на брови цю консистенцію, потім чекаємо десь хвилин десять-п'ятнадцять і потім знімаємо і прекрасно профарбовуються в мене волосинки, профарбовуються прекрасно. Знаю, що дівчата писали, що в когось не фарбувались, не знаю, в мене все окей, все фарбується. До речі, коли я пофарбувала брови, я помітила, що в мене ось тут, в кінці брови, Виявилося, що є волосинки, вони просто були, знаєте, такі е, біленькі, пушкові, такі, такі напівпрозорі, знаєте, що їх не було видно. Я думала, що в мене тут зовсім нічого не росте. Виявилось, ні, росте, є, там є трошки волосинки, і ця фарба все прекрасно профарбувала. І коли я пофарбую брови, потім мені з бровами, ну, майже нічого не треба робити, знаєте, взяти маркер і просто пару волосинок домалювати, яких не вистачає, і все. Прекрасний, причудовий вигляд брів. Так що фарбу я можу рекомендувати. Пишіть в коментарях, хто користувався, в кого був негативний досвід використання цієї фарби, напишіть, бо в мене все окей. Добре, далі давайте перейдемо до косметики для волос, для волосся. Вийшла нова лінійка ось таких червоних і ось такій бірюзовій тубі і баночках, скляночках. Я взяла відразу набір, бо можна купити набір, можна купити окремо. Окремо там більше ємності, хоча може і такі самі ємності, от точно не пам'ятаю, але я думаю, в наборі якраз я використаю, чи мені сподобається, чи не сподобається, зроблю відразу висновки. Бо береш зразу всю лінійку. Що тут? Тут в нас шампунь для волосся, тут в нас кондиціонер для волосся і скраб для шкіри голови. Ой, відновлюючий шампунь і відновлюючий кондиціонер, на мій вигляд, ну такі, дуже посередні. Відновлюючий шампунь – це звичайний шампунь. Хоча там, здається, не лауріл-сульфат натрія, а лаурес-сульфат натрія, тобто не такий сильний пав, а такий трошки більш лояльний. Зараз лайфхак, як же ж прочитати, коли не можеш. Так, содіум лаурес сульфат, він такий більш лояльний сульфат, більш лояльний пав, але все одно це такого, знаєте, дуже сильного очищення шампунь. Моє волосся значно стає на дотик сухішим. Такий, знаєте, до скрипу. Кондиціонер, я б сказала, що він середній кондиціонер. Не вистачає мені дії кондиціонеру від ось цієї пляшечки. Я після того, як використаю кондиціонер цей на волосі, мені хочеться ще щось нанести. Я ще наношу незмивний якийсь засіб, бо ну, не той стан волосся, який би я хотіла. Так, воно стає трошки м'якішим, так, воно стає начебто трошки більш зволоженим, але ось таким, знаєте, приємним-приємним на дотик воно все-таки після цього кондиціонеру не стає. Або до цього кондиціонеру треба використати маску, тоді більш-менш, ну, тоді, слухайте, кондиціонер, ну, добре. <laughs> Або щось після, використати якийсь незмивний засіб, тоді дійсно все нормально. А так один кондиціонер з моїм сухим волоссям не справляється.
Продукт, який би я сказала, що мені більше не зайшов, ніж зайшов. Це скраб для шкіри голови, для того, щоб гарніше очистити шкіру голови. Приємний такий ментоловий аромат, надає свіжості, так, але мені дуже не сподобались скрабуючі часточки в цьому скрабі, їх дуже важко вимити з мого волосся. Ось це мені дуже не сподобалось, тому я цьому скрабу кажу ні. Мені не зайшов. І, до речі, давайте так відволічемось і зазирнемо в наступну лінійку, яка буде для обличчя, бо тут є теж скраб, пілінг для обличчя, а фактично це скраб. Так от часточки, мені здається, що вони однакові, що в цьому скрабі, що ось в цьому пілінгу для обличчя. Своє враження про пілінг я скажу дещо трошки пізніше, коли ми будемо розглядати продукти для обличчя. Так, скраб я кажу ні. Єдиний продукт, який мені з цієї лінійки сподобався, кератинова маска філер кератинова сила для сухого та пошкодженого волосся. Ось ця масочка дійсно зайшла. Вона, не сказала б я, що ну, дуже активна маска, але для того, щоб використовувати часто, для того, щоб для щоденного там, чи як ви миєте волосся, бо я мию волосся через день, і ось щоб кожного разу використовувати, мені ця маска якраз те, що треба. Робить м'якеньке волосся, робить таке наповнене волосся, і якщо я після цієї маски використовую не цей кондиціонер, а свій кондиціонер, який я використовую на постійній основі, мені вигляд і на дотик моє волосся тоді подобається. Таке і блискуче, і таке приємне на дотик. От із всієї лінійки, що я затестила зараз для волосся, мені найбільше сподобалась маска. І ще про один продукт хочу сказати, який я вам вже показувала, але який мені більше подобається для того, щоб освіжити шкіру голови, це ось такий детокс-клінзер. Ось цей засіб дійсно мені подобається. Він з деревним вугіллям, він такий темненький. Нема тут таких скрабуючих часточок, які потім хрен вимиєш з волосся. Але свіжість, яку надає цей засіб для шкіри голови, мені подобається, бо теж такий трошки ментоловий, трошки такий свіжий-свіжий, свіже-свіже відчуття. Ось це те, що треба. Продається тільки ось в таких маленьких піндюрочках. Ну, мені такої упаковочки хватає десь, ну, до чотирьох разів, не більше. Странно, чого в таких малих упакуваннях продається. Тут мені не зрозуміло рішення About, чого саме такі манюські. Але час від часу купую, користуюсь, і мені більше сподобалось, мені більше подобається, ніж користуватися ось цим скрабом. З волоссям розібралася. Вийшли нові гелі для душу, я подивилася склад, подивилася, що там, ну, такі досить жорсткі пави, і не стала їх брати, а на, натомість взяла гель для інтимної гігієни. Тут вже більш лояльніші пави.
Але все одно, як для інтимної гігієни, мені здається, ще щось треба більш ніжніше взяти, а ось як гель для душу мені дуже зайшов. От саме цей фреш, таким зеленому пакуванні, приємний такий природній аромат, трошки мені нагадує аромат хвойного лісу. Але дуже приємний, ненав'язливий, гарно промиває шкіру і не залишає сухості. Шкіра залишається такою приємною, зволоженою, м'якою. Так що рекомендувати замість геля для душа можу ось цей гель для інтимної гігієни. Наступний продукт, який дуже мені сподобався, у About вийшла ось така термальна вода в спреї. І тут дуже дрібний розпилювач. Просто як хмаринка така, знаєте, дуже приємне зволоження. Цей спрей, о, спрей, ця термальна вода має воду з японського термального джерела, не знаю, наскільки це правда. Ну, вода і вода, добре. Екстракт центели азіатської, екстракт портулату, виноградну фруктову воду і екстракт з чайного дерева. Прекрасні екстракти, як для термальної води, для заспокоєння шкіри, для зняття якихось подразнень. Термальна вода мені зайшла на ура. Дуже класно користуватись в будь-якому випадку, коли у вас є макіяж, нічого не потече у вас, нічого не, знаєте, не сповзе з обличчя, бо дуже дрібний розпилювач. Це класнюча річ. Просто суперова і <laughs> особливо, знаєте, зранку, коли не можеш проснутися, то навіть перед вмиванням <laughs> просто сразу поприскати на обличчя і вже так, ой, Боже, як класно. Або, знаєте, навіть вночі, коли спиш і дуже жарко в кімнаті, дуже парко, дуже капець некомфортно спати, особливо в кого нема кондиціонеру, то можна додатково використовувати для того, щоб відчути свіжість. Переходимо до обличчя. Тут вийшло дві лінійки. Ой, слухайте, перед тим, як переходити до обличчя, два слова скажу про ось цей бальзам, тінтуючий такий бальзам. Я не знаю, дуже симпатично, дуже класно, у вайпі, знаєте, року змії, можливо, але я не можу ним користуватись. Він гарно зволожує, він дійсно потім тінтує губи в рожевий, і якщо на руці я ось так провожу, і я відразу бачу такий трошки рожевий, то коли я по губам своїм провожу, які там і зморшечки вже мають, і мають якісь нерівності, то, вибачте, ну він же зелений на губах. На моїх губах зелений, ось так. Не відразу такий тінт ніжний рожевий, а відверто зелений, я бачу колір, а потім тільки, якщо вже витерти серветкою, тільки тоді вже проявляється рожевий тінт. То якось так не зайшов мені цей бальзамчик, хоча, може, для когось він став must-have цього року, не знаю. Це моє враження. І все, залишилася тільки вже косметика для обличчя. Косметики для обличчя вийшло дві нових лінійки. Лінійка анті-акне, ось таких зелених, бірюзових, зелених пакуваннях. І друга лінійка в рожевих пакуваннях.
З другої лінійки я взяла тільки оцей скраб і взяла маску для обличчя. Друга лінійка, чесно, не пам'ятаю, якого напрямку, просто-напросто якось вилетіло вже з голови, можете подивитись. Антиакне. Ну, я б не сказала, що вона така там антиакне сильно, знаєте, така дійсно направлена проти цих цілей. Я б сказала, що доволі непогана доглядова лінійка, зволожуючий тонік есенція мені сподобався. Він так трохи навіть вирівнює колір обличчя, тонізує гарно обличчя. Зранку я використовую, мені подобається зранку, тому що він трошечки залишає липкість. От, до речі, ось ця лінійка, вона залишає липкість. Тому я і вранці використовую ще ось цей крем, легкий крем-догляд. Він має легку консистенцію, такий трошки гелевий. Давайте відразу нанесу, ось так. Бачите, трошки таку гелеву консистенцію, гарно вбирається, але залишає так само по собі, залишає липкість остаточну. І на нього потім гарно лягає декоративна косметика, тобто гарно потім тримається макіяж. Тому я використовую ось цей крем і ось цей тонік зранку. Ну і приємно, дуже приємно, дуже така, знаєте, зволожена потім шкіра, м'якенька, приємна, ніяких проблем. Єдине що, що все це трошечки липне, але для того, щоб потім нанести декоративку, то все норміс. Ой, чого не скажу про ось цю сироватку. Це заспокійлива сироватка. Ось вона <laughs> залишає таку сильнючу липкість, що я витримати не можу. Якщо використовувати повноцінно отак всю лінійку, то, чесно кажучи, я потім витримати не можу. Я е, починаю витирати, починаю, блін, іти вмиватися, бо ну, дуже сильно липне. Я не люблю, коли моє обличчя, коли моя шкіра дуже сильно липне. Не знаю, може треба ще трошки довше посидіть, потерпіть, і ця липкість пройде, але в мене не вистачає терпіння, я не можу, мені не подобається. Мені таке враження, що ну просто, не знаю, зараз все повністю, щоб я, до чого б я не доторкнулася, все, все залишиться на моєму обличчі. Тому сироватку я закинула, мені не сподобалось, бо було занадто, занадто липко. Отак. А ось ці два продукти я з задоволенням використовую вранці перед тим, як наносити декоративку. Друга лінійка, з рожевої лінійки, другої лінійки я взяла ось цей пілінг і я взяла ось таку рожеву масочку з рожевою глиною. Пілінг, ви, напевне, вже здогадалися, що мені зовсім не зайшов. Скрабуючі часточки відверто відчуваються, гарно так, гарно так скрабують, не для кожного обличчя. І, здається, ця лінійка для більш такої чутливої шкіри. Слухайте, я підпишу, для яких цілей ця оця рожева лінійка, але ну, цей пілінг, я б не сказала, що це пілінг, я б сказала, що це відверто скраб. І Навіть для моє таке залізобетонне обличчя, залізобетонну шкіру, яка витримує, ну, майже все. Мені не сподобалось, вона ще підстягує потім шкіру обличчя, тому ні. Можливо, буду використовувати як просто час від часу скраб для, скраб для тіла, можливо. Ну, хоча не дуже приємно, все-таки підстягує і, знаєте, тут я розчарована. Не для мене. Хто користувався і кому зайшло, пишіть ваше враження в коментарях, мені зовсім не зайшло. Так, і другий продуктик – це ось ця масочка з рожевою глиною. Вона в своєму складі має екстракт ягід асаї і олію солодкого мигдалю. Масочка мені сподобалась. Масочка якось так, знаєте, тонізує шкіру, трошки вирівнює тон шкіри. Я б сказала, що після неї хочеться нанести якісь м, доглядові продукти. Все-таки трошки відчуття такої е, суховатості є, але не такої, знаєте, стягнутості, що просто вже не можна витримати. Ні, тут все так дуже лайтово. Для жирної і комбінованої шкіри, в принципі, непогано. Вона трошки, знаєте, як м'ятно пощіпує, так холодить і пощіпує. Ця масочка мені приємно. Хтось писав, комусь не зайшло, бо, ну, дуже щипало шкіру. Може, для подразненої шкіри вона не зайде. Для нормальної шкіри, для такої, як в мене, комбінованої шкіри і для жирної шкіри, я думаю, що буде окей. Отакі новинки вийшли в About. Щось зайшло, щось не зайшло, щось мені дуже сподобалось, щось я, може, буду повторювати, щось я, о божечки, навіщо я це купила, ви зрозуміли. Що ви пробували з нових лінійок від About, пишіть. До речі, мене знаєте, що здивувало? Що майже всі продукти можна купити тільки в онлайні. Ці нові лінійки чогось досі не представлені в магазинах. Ось це я вже бачила, продукти для обличчя я бачила в магазинах в офлайні. Я бачила в офлайні термальну воду, а продукти для волосся ці поки що в офлайні я їх не бачила. Тільки онлайн, тільки на сайті єва крапка ю а. Чекаю на ваші коментарі. Якщо ви чимось користувалися, то ваші враження. Всім дівчатам буде цікаво. Якщо ще нічим не користувалися, то після цього відео, після того, як ви подивилися мій, мій обзорчик на цю косметику, що ви захотіли спробувати. Неодмінно пишіть всі ваші відгуки і всі ваші коментарі. А ми з вами прощаємось. Хто тільки но зазирнув на мій канал і перший раз дивиться моє відео, не забудьте підписатись і, будь ласка, лайкосик за це відео, за мої старання. А я вам бажаю гарного дня і вже традиційно, неодмінно тихої вам ночі.